Доброго дня, шановні колеги! Я сьогодні вам хочу продемонструвати, як працює стоматологічний лазер CHEESE десять бі від виробника Gigaa Laser, його інтерфейс, налаштування і для чого він взагалі використовується. Для початку поговоримо про його комплектацію. Лазер до нас приїжджає в такому кейсі. Металевий кейс захищений. В комплекті у нас буде інструкція українською та англійською мовою, два оптоволокна діаметром двісті та чотириста мікрометрів, дві пари захисних окулярів для лікаря та для пацієнта, апарат для чистки конектора оптичного, два стріпера для чистки оптоволокна, один менший, інший трошки більший, ніж для чистки частини, яка обвуглюється, та хірургічна рукоятка. До хірургічної рукоятки також йдуть різні насадки, щоб можна було використовувати їх в різних важкодоступних місцях. Далі ми будемо включати лазер в роботу. Лазер запускається. Перед початком роботи ми все налаштували, підключили до нього оптоволокно, включили в розетку, вставили всі інтерлоки, які потрібні для його роботи. Пароль у нас чотири нулі. Далі у нас лазер попросить, щоб ми нажали педаль. Тобто це зараз буде процес підключення педалі до самого лазера. Дуже зручно, що педаль є безпровідною, тобто немає ніяких проводів під ногами, максимум комфорту, не зачіпляється нічого. Так, лазер у нас включився. Перед початком використання лазера ми рекомендуємо провести калібровку. Саме спочатку це тест, тест на потужність, далі калібровка. Тут є ще в цій менюшці інформація про сам лазер, його потужність, довжина хвилі і так далі. У нас зараз лазер десятиватний, він з довжиною хвилі дев'ятсот вісімдесят нанометрів. Крім цього, у нас є лазери ще сім ват потужність і різні довжини хвилі, такі як вісімсот десять нанометрів або дев'ятсот сорок нанометрів. Якщо ми повертаємось до наших налаштувань, тут ми можемо міняти гучність, додавати або прибирати. Міняємо яскравість екрану. Беремо таймер, можемо встановлювати таймер. Таймер нам дозволяє задавати тривалість самої різки, коли ми виконуємо імпульсний режим різання. Тобто в нас є імпульсний режим різання, безперервний і режим різання з таймером, коли кожні кілька секунд або мілісекунд буде виконуватись різка з певною періодичністю, яку ми тут налаштуємо. Крім цього, ми тут можемо вручну додавати потужність, додавати енергію. Тут є вже вбудовані режими для виконання тих чи інших процедур лікування. Наприклад, можемо вибрати цю каріас. На каріас у нас потужність два і три і певна задана кількість імпульсів та потужність самого впливу. Ми вже трошки проговорили про самі оптоволокна. Оптоволокна йдуть в такій захисній упаковці. Коли ми на них працюємо, ми це знімаємо, а саме волокно, отут ми можемо навкруги лазера його просунути, щоб воно не перегиналось і довше служило.
Лазер безпосередньо виконує три основні функції. Перша — це хірургічна різка за рахунок хірургічної рукоятки і насадок до них. Інша — це біостимуляція. Тут є у нас спеціальна рукоятка для цього, рукоятка для відбілювання зубів. Тобто за рахунок одного лазера ми можемо виконати відразу три різні процедури в сфері стоматології, що дозволяє оптимізувати простір лікаря, не потрібно додаткових апаратів, і це все в одному апараті, що є досить-досить зручно.